Раян Гарсія проти Роландо Ромеро. Бій за пояс регулярного чемпіона WBA в напівсередній вазі. І результат, і сам перебіг протистояння вас точно здивують. Гарсія не був би собою, якби не дав епатажу ще до поєдинку. Боєць виїхав на Таймс-Сквер на Бетмобілі. Багато рухів і мало ударів. Десь так розпочався поєдинок. Гарсія та Ромеро вперше зайшли у вагу 66 кілограмів, де Раян був великим фаворитом цього бою, але першим же опинився на дупі. У другому раунді Ромеро зарядив double hook. Першим трухнув, другим влучив у блок, але все одно збив з ніг суперника. Неочікуваний старт. З рингсайда Райана підтримувало шановне панство. Найбільше підбадьорював Шакур Стівенсон. Роллі переважно пресингує, пробує заходити через нижній рівень. Це одиночні удари, і гостроти тут явно бракує. Король Рай свій фірмовий ближній хук поки що не викидає. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Попри статус майн-івенту, поєдинок був далеким від феєрії. Гарсія вичікує на атаки суперника, але Ромеро не кидається. А в інших епізодах Райану і нема де показати свою швидкість. Ромеро обережно пресингує з джебом, але і легко віддає ініціативу. Гарсія має або весь час вичікувати, або йти в пресинг самому. Окрім джебів, бійці нічого не викидають. Половина бою минула лише з одним цікавим епізодом – нокдауном. Відтоді глядачі переважно позіхали, спостерігаючи за цим фестивалем джебів. Райан кілька разів намагався поцілити ближнім хуком, але без належної підготовки влучити таки не вдається. В цілому, за такого бою важко комусь однозначно віддавати перевагу. Ромеро ніби і перший номер, але це настільки хитке твердження по такому бою, що не факт, що йому віддають раунди за активність, бо і активністю це все назвати важко. Це було настільки погано, що будь-який випад із дво-три ударними неточними комбінаціями вже сприймалося як «Ого, ось це загострення!». Гарсія тикає свої джеби, і це абсолютно нічим не продовжується. У 10-му раунді ми побачили щось, що віддалено нагадує розміни. У них точнішим був Ромеро. Здавалося, наче Гарсії правилами було просто заборонено викидати щось, окрім ближнього прямого. Перед останніми раундами Дерік Джеймс намагався підбадьорити свого підопічного, казав йому більше грузити противника, але це ніяк не подіяло. В такому нудно бою Ромеро проявив більше активності та бажання перемагати. Хоча статистика показала, що не настільки все погано у Райана, але ці цифри взагалі ніяк не відображають того жаху, який був у ринзі, хіба крім кількості виконатих, по 200 ударів, це що таке? Двічі 115-112 та 118-109. Ромеро робить апсет і забирає пояс регулярного чемпіона WBA в напівсередньому дивізіоні.